Багатою на золоті медалі та на гарні здобутки виявилася ця осінь для юних важкоатлетів атлетичної зали «Гармонія». У кольори золота, зокрема, забарвилася їхня нещодавна поїздка до Новоград-Волинського, де відбувся чемпіонат області з важкої атлетики. Наставниця тутешніх богатирів Людмила Гвіздон повезла на першість 9 вихованців. П'ятеро з них стали володарями перших місць у своїх вагових категоріях. А єдина дівчина у команді Інна Сковлюк здобула почесну бронзу. Що не менш важливо, хваляться спортсмени, кожен із них побив свій особистий рекорд.
Тенденцію покращення нормативів і наших результатів ми бачимо на змаганнях. Діти самі вже здобули абиякий досвід змагальний, тобто вони вже більш комфортніше себе почувають. Але Україна – це є Україна, і їх треба вивозити на Україну. Я дуже вдячна нашому виконкому, що допомагає нам і в фінансуванні, і нашому спорткомітету, Дячук Тетяні Васильівні і Марченко Ігорю Володимировичу. Також я вдячна Підгорчуку Олександру Івановичу за надання матеріальної бази, то що дітки наші тренуються тут.
Золоту компанію своїм колегам із занять у «Гармонії» Владові Клімашевському та Назару Радузі склав Артем Назарчук. Традиційно першість з важкої атлетики складається з виступів у поштовхові та ривкові. І він примудрився видати на гора кілограми мало не удвічі більші за власну вагу.
Поштовх я зробив 70 кілограм, а ривок аж цілих 55 кілограм. В сумарності вийшло 125 кілограм. Не вистачило 10 кілограм для першого юнацького розряду.
Взагалі враження як від свого виступу?
Позитивні. Отримали досвід, багато конкурентів помірялися силами.
Спортсмени вони такі. У кожного має бути мотивація до перемоги. І, як виявляється, у всіх вона різна. Не маєш мотивації, не дослухаєшся до порад тренера, про золото годі й думати. А так ні погода не завадить, ні умови переїзду, ні кількість і міць суперників, ніщо інше. Меншою мірою жоден із вище перерахованих чинників не зміг перешкодити Віктору Певневу та В'ячеславу Захарчуку зійти на вищі щаблі п'єдесталу пошани.
В Новоград-Волинському дуже тяжка дорога була, бо їхати в автобусі майже 2 години – це дуже втомлює. Приїжджаємо ми на змагання дуже втомлені, і нам дуже важко змагатися. Було дуже багато учасників і дуже важкі супротивники. Ну, але Вийшло їх перемогти. Навіть коли я був втомлений, їх вийшло перемогти. Я взяв <clears throat> суму 143 кілограма. Дозволило мені перемогти те, що, ну, тому що мені треба було розряд зробити.
Тренер казав, що краще звертати увагу на розножку, тому що в мене на лінію одну входила. Треба було на інші боки. В моїй категорії був категорії 50 кілограм, в моїй категорії було 8 чоловік. Я саме більше там підняв 90 кілограм общий вес, 40 на ривок і 50 на толчок. Получив перше місце.
А як так вийшло? Що дало змогу перемогти тобі?
Не знаю. Може, як це волнення, переволнувався, ти зробив.
Успіхом вважають у «Гармонії» і поїздку на чемпіонат України Влада Клімашевського. Якихось 3 кілограмів не вистачило хлопцеві у Кам'янець-Подільському для того, аби стати на першості третім, і ще б 4 кілограми і бути йому другим. Втім, Владовим виступом його тренер більш ніж задоволена. І взагалі говорить, їй приємно констатувати той факт, що школа важкої атлетики на Житомирщині потихеньку стає на ноги.
Якщо порівняти інші області України, Запорізьку область, Одеську область, Хмельниччину, то у всіх областях є своя важкоатлетична школа і вже десятиліттями. Ця важкоатлетична школа є вже сімейні, йдуть династії. Вони дуже перспективні і спортсмени там вдосконалюються, ростуть роками. У нас в Житомирській області занедбана школа важкої атлетики, і ми, якщо мовити, піднімаємося з колін. Але результати є. На третьому році існування нашої секції у нас досить добрі результати, це видно по змаганням. Мою роботу тренера також видно і відмічають, якщо ми їздимо на Україну, відмічають тренера, які вже виховали і майстрів спорту України, і майстрів спорту міжнародного класу України, які тренують збірники, вони відмічають роботу мою по техніці моїх вихованців.
Та не лише в одній важкій атлетиці вистрілюють відвідувачі «Гармонії». На відкритій першості області з пауерліфтингу став третім Сергій Огороднік. Підсумок його виступу у триборстві – 567,5 кілограмів. Є іще один результат. Відтепер Сергій – кандидат у майстри спорту.
Це був турнір офіційної федерації IPF. Дякую організаторам цих змагань. Він пройшов успішно. Я показав такі результати в своїх упражненнях. В жимі я показав 150 кілограмів, в присіді я присів 182,5 кілограма. Станова тяга – це моя краща вправа, я потягнув 235 кілограмів.
І цим виповнив нормативи кандидата в майстри спорту України. І мені не вистачило 17 кілограмів до майстра спорту. Хочу закликати молодь, щоб приходила в спортивні зали і тренувалася, щоб наша нація була здорова та сильна.